Від центру магістральних вулиць та зелених зон до всіх мікрорайонів та околиць. На календарі квітень і у Чернігові у розпалі велике весняне прибирання. Відповідальні комунальні служби працюють згідно із розробленими графіками. І попередньо, якщо погодні умови не внесуть серйозних корективів, планують обійти усе місто впродовж місяця. Про це повідомили на загальноміській нараді цього тижня.
Центральну частину ми прибрали, вивезли досить значну кількість там сміття і пилісоси вже пройшли. На сьогодні ми працюємо, прибираємо це район вулиці там, Рокоссовського, чи проспект Левка Лук'яненка і там, та ж захисників України. Друга бригада йде в сторону Бойової, в сторону туди, в сторону Масанів. Тобто хочу завірити всіх, що якщо нас погода не підведе, не буде там значних дощів, то до першого числа ми приберемо всі вулиці.
Працівники і працівниці Зеленбуду, за словами начальника ка пе Віталія Морського, також завершили центр і вже господарюють у Березовому гаю та на Шерстянці у сквері «Казка». Вимога ж виконувача обов'язків очільника Чернігова до всіх керівників, щоб увага і якість прибирання були однаково ідеальними в усіх частинах міста, а ввірені їм ділянки під особистим контролем. Паралельно із прибиранням стартувала і підготовка доріг до ямкового ремонту. Як тільки-но запустяться асфальтні заводи, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім зможе приступити до роботи, каже Руслан Волок.
Привокзальна, там площадь і сюди в сторону центра повирізали все, що можливо. Мересьєва, захисників України, зараз готовимо проспект Мира, Кольцеву. Асфальтні заводи, ми ведемо там перемовини, планують почати роботу з десятого квітня. І от вже ми так масштабно дванадцятого-чотирнадцятого квітня виходимо повністю в місто.
У нас планів багато, ми затвердили список доріг, які цього потребують. І ми маємо і великі відрізки, такі як Мазепи або Льотна після передачі землі місту, і суттєві перехрестя, і великий об'єм ямкового ремонту. Ми, незважаючи на те, що головний пріоритет – підтримка Зе Се У, ну, по таким дорогам не може їздити ні швидка, ні громадський транспорт, ні е, звичайні люди на автомобілях. І, звичайно, це велика проблема, яку оперативно, недорого, без капітальних якихось ремонтів, тому що хоча б це було правильно, але ми розуміємо, що зараз такої можливості немає, ми обов'язково зробимо.
Загалом мова про двісті сімдесят сім вулиць і провулків, зокрема і приватного сектору, що були визначені фахівцями як ті, котрі потребують поточного ремонту, і включені до відповідного переліку на дві тисячі двадцять четвертий. На ці роботи рішенням виконавчого комітету від першого квітня вже погоджено фінансування у розмірі ста сімдесяти трьох мільйонів гривень. Що стосується дороги в районі колишнього льотного училища, на її ремонт планується додатково виділити сто мільйонів гривень, якщо вона буде передана громаді Міністерством оборони у найближчі місяці, зазначають у міській раді Чернігова.